Нову кам'яну стіну будують вздовж вулиці Козицького до вулиці Свердлова. Стара почала руйнуватися. Процес прискорили дощі та гараж, який стояв над стіною. Так говорять ремонтники. Місце завалу огородили. Там побувала наша репортерка Ірина Дідух.
Вже другий тиждень поспіль бригада ремонтників розбирає та укріплює ґрунтовий насип на перехресті вулиць Козицького та Свердлова. Кам'яна стіна, яка стояла тут до цього, почала відходити та осипатись.
Ну, опалубка, щоб трималася та земля, буде заливатися сплошний бетон. Ще буде вставлятися арматура, буде варитись. Для цього і ставиться опалубка, щоб не земля, а цільний бетон був.
Небезпечно тим, що вона там зверху стояла гаражі і був великий тиск, і вона могла посунутися. Його знесло.
Каміння зі стіни, яку розібрали, вивозити не будуть. Укріпивши ґрунт, там знову збудують кам'яну стіну. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.